Гноми Великої бібліотеки. Короткий зміст попередніх глав. У світі за межами звичного існує Тал'Аморіа – чарівна бібліотека, де мешкають гноми-хранителі. Але спокій руйнується, коли у бібліотеці з'являється холдинг на чолі з винахідником Марсом Артіконом. Вони створюють нове джерело енергії, що живиться від темряви. Стародавні пророцтва оживають, біля вежі манускриптів проступає зловісна тінь, яка поглинає кольори. Друзі-гноми Патрік, Піт, Ірія та Зої розуміють, їхня бібліотека стала полем битви за майбутнє. Вони відправляються до вежі гравюр, де розташована алхімічна лабораторія мудрого Тераліуса, за відповідями. Підпишіться, щоб не пропустити продовження історії, і рушаймо далі у пригоди. Глава п'ята. Перші іскри спротиву. Епіграф. Перемовини зі зміями завжди закінчуються однаково – укусом. Зі звідника Тал'Аморії, книга четверта, розділ шостий. За полицями з фоліантами виявився вузький прохід, що вів у сміжне приміщення, затишну вітальню. Стеля тут була нижча, ніж у лабораторії. Полум'я вогнища грало теплими відблисками на старих дерев'яних панелях. Навкруги низенького столика з різьбленими ніжками стояли зручні, потерті, але добротні крісла та диван. Вони виглядали так, ніби пам'ятали не один десяток посиденьок зі старими історіями, чаєм і мудрими рішеннями. Друзі повсідалися хто як. Піт одразу у м'яке крісло, що скрипнуло під його вагою. Ірія вмостилася на подушках біля каміну. Зої крутилася, поки не знайшла ідеальне положення на підлокітнику, а Патрік присів ближче до Селестра. Алхімік Тераліус поставив на стіл заварник із запашним чаєм з м'ятою і цедрою лимона. Поки інші знаходили собі місця, Піт нахилився до Ірії і прошепотів. «Ти не думай, ми з Патріком ніколи б не допустили, щоб тебе депортували. В нас уже був план, де і як тебе сховати. І ще, щоб твоя секція жила й далі, навіть якщо...» Але він не встиг договорити, бо Селестр, якому терпіти мовчання було вже не сила, зітхнув і почав. «Друзі», – сказав він, і його погляд лагідно торкнувся кожного. «Час остаточно скинути рожеві окуляри. Ми маємо сказати вам правду. Нашому світу загрожує знищення і загибель». Погляд Тераліуса став серйозним. Він схилився вперед і додав до промови брата.
Суть в тім, що бібліотека не лише сховище, це жива система. Вона функціонує не тільки завдяки чотирьом вежам чи старим мудрим книгам. Поява чорнильних змій і поглинання вежі манускриптів тьмою вказує на те, що сталася глобальна поломка цієї системи на межі катастрофи. Катастрофа? Нам багато що про них відомо з історії, вставив Піт. Та Селестор продовжив. Так, останнє десятиріччя тут було вельми тепло і затишно. Кожен гном жив собі у своїх улюблених книжках, якось впливаючи на світ, але давно вже ніхто не цікавився, як саме працює гном'яча магія, як світ зберігається у мирі і чому з нами завжди світло нашого сяйва. За теплими чаями ми забули зовсім, хто ми такі. Та у всього є своя ціна. Сум про втрачений час огортав зорезнавця. Патрік знервовано заворушився на сидінні. Кристал відлуння в його кишені почав пульсувати і випромінювати тривожні вібрації. Патріку довелося витягти його. Прозора грань кристала світилася темнуватим фіолетовим світлом, що змусило всіх навколо відчути легкий холод. «Зачекай, брате», – Тераліус зупинив Селестра, поклавши долоню на його плече і кивнув у бік Патріка. Погляди всіх у кімнаті звернулися до гнома з кристалом у руці. Із кристала раптово почулось гучне, хрипке відлуння, голос Лампа, неприємний і хижий, наче скрегіт ржавого металу. «Той пут мене дратує. Навіщо він усіх перелякав? Ну, забрав би собі одну вежу, ну і нехай, мені то що?» З тієї вежі можна витягнути чимало енергії, долучився до розмови голос Марса Артікона, холодний, мов льодовий вітер. Стільки темної матерії, ми матимемо стабільний потік. Гноми, мабуть, будуть проти, прохрипів третій голос, глухий і розтягнутий. Якщо обіцяти безпеку тим, хто залишиться, і дати їм відчуття мети, величі, вони втішаться, втрутився самовдоволений Клопі Пенс. Я не дозволю нікому плутатись у мене під ногами, холодно й жорстко прошипів Ламп. Готуйте переговорну групу. Кристал стих. Гноми сиділи, мов закам'янілі, ніхто не наважувався першим порушити мовчання. Нарешті, зітхнувши, Піт пробурмотів. Колись ілюзії перемовин призводили до справжніх катастроф. Втрати зазвичай були більші, ніж можна було уявити. Піт, тільки й прошепотіла Зоя з роздратуванням. Тоді повільно підвівся Селестр. Якщо темрява вже простягнула щупальця, вона не відступить просто так. Вона ніколи не йде з доброї волі.
Особливо, якщо її хтось свідомо кличе, додав Патрік, стискаючи камінь відлуння. Світло й тьма не абсолютні поняття, між ними завжди існує тонка грань. І лише баланс зберігає порядок, завершив Селестер. Він вийняв з-під мантії дивний предмет, схожий на мініатюрну підзорну трубу, темно-блакитну з срібними візерунками. Спрямував її на стіну лабораторії, де в ту ж мить самоперераховувані формули розсипалися врозтіч, ніби відчули наближення сили, що перевищувала їхню логіку. На стіні, як від проектора, поволі з'явилась мапа бібліотеки. Мапа проступала поступово і світилася так само, як зоряне небо. Спочатку будівля бібліотеки з чотирма вежами по периметру. Потім проступив пейзаж навколо. Озеро із берегами, з полинно-зеленою травою і синім-синім чортополохом. Все було укутане туманом, як вуаллю. Селестер знову повернув кільце на трубі проекторі, і зображення на стіні мов ожило. Будівля бібліотеки наблизилась, стала прозорою, наче виточена зі світла. Контури веж сяйнули, і друзі раптом побачили те, що завжди ховалося глибше. Та під бібліотекою ще є простір, прошепотів Піт, затамувавши подих. І справді, під знайомими залами та секціями з'явився інший шар, підземний рівень, дивовижно схожий на верхній. Це було продовження всієї споруди у світ тіней, ті ж вежі, ті ж зали, тільки темніші, глибші, мов виткані зі снів. Так, друзі, промовив Тираліус, і його голос набув ваги, немов камінь ліг на серце. Це невидимий рівень, підзем'я захованих знань. Усе, що є згори, має своє глибинне віддзеркалення тут. Зоя нетерпляче підняла брови. І що з того? Яке це має значення? Для неї важливим було лише те, що вона бачить, і те, що відбувається зараз. Алхімік м'яко глянув на неї і продовжив. Між верхнім і нижнім рівнями існує межа. Вона завжди була не абсолютно щільною, та в той же час непорушною. Але якщо мряка хлинула до верхніх залів, це означає, що десь у цій межі виникла велика тріщина, баланс порушився. Селестер важко зітхнув і глянув на брата. Ми надто багато приховували від усіх. Час відкрити правду.
Тераліус на мить заплющив очі, ніби приймаючи неминуче. «Ти маєш рацію, брате», – промовив він низько. «Колись я тебе зупинив, і ми втратили час, але тепер мовчати означає програти остаточно. Так от», – Тераліус повів рукою по світлій мапі, і під бібліотекою проступило сріблясте синє коло. «Це є межа», – продовжив він урочисто. «Озеро, що відділяє верхній рівень від підзем'я. Озеро дихає. Хто уважно слухає, може почути, як воно нашіптує фрази з книжок, яких ніколи не існувало. Часом ці слова здаються мудрими, часом небезпечними. Вони спливають, як легкі хмаринки, і потрапляють у наші думки, сни або дивні осяяння. Селестр додав, не сводячи погляду з сяйва мапи. Воно може бути порталом у глибші пласти знання або пасткою, з якої не виберешся. Адже в тих водах зберігається все несказане і невжите. Думки, які ніхто не вимовив вголос, почуття, які так і не стали діями. Саме тому гноми завжди боялися наближатися до озера, продовжив Тераліус. Воно відбиває не лише світ, а й те, що ховається у глибинах. Патрік ковтнув слину і запитав. А що буде, якщо межа справді тріснула? Алхімік знизив голову. Тоді те, що ми звикли забувати і залишати під водою, почне виринати нагору. І це може бути страшніше за будь-яку пітьму. Я все-таки не розумію, як озеро, що вода, могло тріснути, з сумнівом протягнула Зої. Тераліус нічого не відповів одразу. Він повільно дістав з полиці вузьку колбу, наповнену прозорою водою, і ще одну з густою темно-синьою рідиною, що мерехтіла, наче нічне небо. Він обережно додав кілька крапель у воду. Та зашипіла, наче від холодного вітру, і на очах у всіх почала кристалізуватися. За кілька секунд у колбі вже була не рідина, а суцільна маса прозорого льоду з тріщинами, які розбігалися по всій товщі. Бачите? Алхімік підніс колбу так, щоб усі добре роздивилися тонкі білясті лінії, що пульсували, мов живі. Точно, лід! – вигукнув Патрік, нахилившись ближче, і від його подиху одна з тріщин у льоді поширилася з хрустким звуком. Ірія здригнулася. То, виходить, тріщини в озері межі – це тріщини в усьому нашому світі? Тераліус повільно кивнув. Саме так. Якщо вони розійдуться надто широко, пітьма знизу прорветься нагору ще більше.
Тут знов заговорив Селестор. Та щоб не дати воді затягнутися, потрібна неабияка сила і магія. Простих заклять з манускриптів може виявитися замало. Тераліус зітхнув і піднявся до верхньої золотої полиці. Він дістав старий пергамент, вкритий печатями, і розгорнув його. Перед усіма відкрилася гравюра – замок з високими шпилями, озеро під місячним сяйвом і сумні феї з довгим сріблястим волоссям. Вони сиділи на березі, схиливши голови, розчісували свої коси, дивлячись у воду. «Так це ж дзеркало фей!» – видихнула Ірія. В її очах спалахнула віра. «Я завжди знала, що вони існують». Зої насупилася. «Що це ще за дзеркало фей?» Ірія проказала майже пошепки, наче повторювала давню казку. Це озеро з легенд. Восени над його дзеркальною поверхнею пливуть тонкі, мов шовк, павутинки. То феї розчісують у місячному сяйві свої сріблясті коси, готуючись до останнього балу, а потім вони зникають у темряві, щоб сховатися у кришталевому замку на дні аж до весни. Чомусь кожне слово Ірії здавалося водночас прекрасним і трохи лякаючим, як все містичне. І якщо вода стала льодом, залишиться у стані кришталю, тихо додав Патрік. Тераліус кивнув, його голос був суровим. Так, юначе, тоді тріщина ніколи не затягнеться. Селестор зітхнув і закінчив за брата. І феї ніколи не повернуться. А без них, Ірія приклала руки до серця, світ загине без радості й романтики, бо саме вони вплітають у наші сни надію і красу. Вогонь у каміні затріщав гучніше, наче підтверджуючи її слова. І в ту мить друзі відчули, загроза була не лише знанням, що зникають. Вона торкалася самої основи життя, здатності радіти, кохати і мріяти. Тож доречно поцікавитися, мовила Зої, а є щось, що здатне перетворити воду на кришталь остаточно? Ваші алхімічні реактиви? Уточнила Ірія, дивлячись на Тераліуса. Алхімік похитав головою. Ні. Для цього треба утримувати вічну зиму, щоб не дати воді розтанути. Артефакти, припустив Патрік і, не дочекавшись відповіді, вже впевнено вигукнув. Так, артефакти! Він підхопився зі свого місця, очі світилися рішучістю. Нам потрібно до вежі артефактів. Тераліус кивнув, і в його погляді промайнула тінь тривоги. Все правильно, є одна ідея. Колись між алхіміками та зорезнавцями ходили чутки, що у бібліотеці зберігається наймогутніший артефакт, але ніхто не знає ані його природи, ані форми, ані того, де саме він знаходиться. Таємниця з таємниць.
А хто керує кабінетом артефактів? Обережно поцікавилася Зої. Тут несподівано зображення на стіні здригнулося і розсипалося зоряним пилом. Замість мапи на камені почали проступати слова, наче їх виводило невидиме перо. Гноми прочитали. Іноді найбільша мудрість у відпочинку. Пробудження покаже істину. Звідник Таламорії, книга четверта, розділ другий. Гноми переглянулися. Слова були настільки ясні, що сперечатися не мало сенсу. Всі знали, що звідник Таламорії – це книга мудрості і пояснень, яку не дописано, бо її пише сама бібліотека. Звідник не має ані палітурки, ані сталого вигляду, його неможливо знайти та потримати в руках. Час від часу нові рядки з'являються просто між абзацами книжок, там, де їх раніше не було. І щасливий читач встигає помітити, прочитати і, якщо пощастить, зрозуміти глибоку мудрість бібліотеки. От і зараз рядки з'явилися просто на стіні. Вперше мені наказують поспати офіційним пророцтвом, задоволено пробурмотів Піт, уже вмощуючись у кріслі. Значить, так і зробимо, підсумував Тераліус. До вечора відпочиваємо. Гноми забулися коротким сном, а прокинулися вже від гучного гуркоту. Мушлі голосники гриміли на всі секції, передаючи виступ Лампа. «Перемовини з паном Блідопутом розпочато!» – різко вигукнув Отто, і його голос зловісно рознісся бібліотекою. Всі спустилися з вежі до бібліотеки і побачили, на підвісній трибуні вистілали червону доріжку, яка й сама, як та зміюка, повільно простягалася до сірої зони, поглинутої вежі манускриптів. Служники в чорних мантіях все з тими ж блискавками шаркали ногами, старанно вклоняючись темряві, звідки виринув він, довгий чорнильний змій із блідим, майже людським обличчям. Це й був Блідопут. Він вповз на край трибуни, поворушив роздвоєним язиком і, майже не рухаючи губами, прошипів кілька фраз, які більше скидалися на хрипіння старих сторінок. Ламп низько вклонився, а Марс Артікон і Клопі Пенс підтримували його за мантію, ніби боялися, що він от-от злетить від власної пихи. Блідопут, прошкварчавши щось своє, повільно повернувся назад у пітьму. З трибуни оголосили, що перемовини пройшли успішно. Та майже у ту саму мить з сірої зони виповзли одразу три чорнильні змії. Вони роззявили пащі і почали плюватися чорною отрутою. Там, де падали бризки, гноми миттєво блідли, втрачаючи барви, немов хтось стирав їх із картини світу. Їхні очі згасали, і вони, мов загіпнотизовані, прямували до сірої зони, розчиняючись у темряві.
«Ой, мамо!» – вирвалось в Ірії. «Вони ж крадуть саму особистість!» – вигукнув Патрік. І друзі хто як поховалися за книжками. Та раптом з секції пригод, з верхніх полиць пролунав гуркіт, і щось полетіло звідти на голови зміюк. То хтось почав відстрілюватися липкими грудками. «Давай, Том! Не гальмуй, Рідлі! Ось тобі, ось тобі!» – почулися крики. «Сургучові бомби!» – вигукнув Селестр, і в його голосі навіть промайнув захват. Одна з бомб влучила просто у пащу чорнильної змії і миттєво запечатала її, заліпивши рота сургучевою пробкою. Зміюка захрипіла і відступила назад. Двоє інших, збиті з пантелику, почали плутатися між собою і теж сховалися у темряві. А друзі зосередилися на команді опору. На чолі відчайдухів був сухенький, але жвавий старий гном у потертій шкіряній куртці. Він роздавав накази короткими фразами і кидав бомби точніше, ніж будь-який юнак. Його загін тримався, немов справжня військова дружина. А що Оттоламп? А нічого, промовчав, втупившись у свої гномеліти. Він удавав, що контролює ситуацію, хоча обличчя його чомусь посіріло. Тираліус же радісно повідомив друзям, вказуючи на того самого ватажка. А ось і пан Таврос Релікварій, хранитель вежі артефактів. В очах Тираліуса світилася радість, і всі відчули, події справді набирають нового оберту. Далі буде. Підпишіться, аби не пропустити продовження цієї магічної історії і дізнатися, що станеться в Тал'Аморії. А для щоденної порції чарівного затишку бібліотечних гномів приєднуйтесь до мого проєкту «П'ять речень за кавою» у Фейсбуці, посилання на який в описі до цього відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Зустрінемося наступного тижня. З вами була Yuliia Галлез. До зустрічі!